Майже кожного нашого пацієнта ми направляємо на комп'ютерну томографію. Для чого? Пояснюю. За допомогою комп'ютерної томографії можна виявити прихований карієс, запалення, визначити, чи залишилися зубки, які не прорізались, чи присутні аномалії в їхньому розвитку, спланувати за потреби відновлення кісткової тканини, виявити новоутворення, ушкодження, отримані через травми, проконтролювати якість установки пломби чи імпланта, виявити процеси руйнування кістки на будь-якому етапі, оцінити стан кістки для добору найбільш підходящого імпланта, визначити форму коренів для планування їх правильного видалення. Тому, коли я і мої колеги дають вам направлення на комп'ютерну томографію, не думайте, що це просто наші якісь забаганки. Ми любимо своїх пацієнтів, і ваше здоров'я важливе для нас.